Привіт-привіт, діточки! Сьогодні ми з вами побудемо маленькими дослідниками. Будемо робити дослід. А щоб дізнатись, про що наш буде дослід, відгадайте загадку. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Так, це вода. Ми будемо робити дослід, пов'язаний з водою. Діти, а давайте з вами спробуємо описати нашу воду. Яка вона вода? Ось в склянці. Прозора, чиста. А тепер погляньте на цю воду. Яка вона? Грязна, мутна, брудна. Її пити не можна.
Діти, а де є вода? Де ми з нею стикаємось, контактуємо? Так, діточки, вода є в ріках, в озерах, в морях. Океани наповнені водою. Дощ, який йде з неба, теж вода, та калюжі, які утворюються після того. У фонтанах влітку ми теж спостерігаємо за водою. В магазині, в бутилках ми купуємо воду очищену для того, щоб пити. Вчора йшов довго дощ, приблизно ось такий, як ви бачите. Після того, як він закінчився, я набрала з калюжі склянку води, щоб ми з вами провели дослід.
Маємо два стакани. Чиста вода та брудна вода. Зараз спробуємо довести, що в цьому стакані чиста вода, а в цьому брудна.
Тож, у нас є два стакани з водою. Один стакан з чистою, яка була куплена в магазині. Інший стакан з водою з калюжі після дощу. Давайте доведемо, що вода з калюжі брудна, а з магазину чиста.
Маємо з вами два стакани води. Чиста Та брудна після дощу. А тепер спробуємо довести, що в цьому стакані чиста вода, а в цьому брудна.
Також нам для досліду ще будуть потрібні два стакани, чи банки, чи колби. Також лійка і серветки, чи паперові рушники, які ми будемо використовувати як фільтр. Дослід розпочнемо. Кладемо нашу серветку в лійку та будемо проливати чисту воду. Зараз ми будемо бачити, що серветка чиста і на ній ніякого сміття, пилу та бруду немає. А тепер перевіримо воду з калюжі. Виконуємо всі ті самі дії. Кладемо паперову серветку в лійку та проливаємо воду зі стакану. Зараз, діти, ми можемо бачити, що серветка є дуже і дуже брудна. На ній ми можемо бачити різне сміття, пил, бруд. Наглядно для порівняння дві серветки. Одна серветка після перевірки води, яка була куплена в магазині. І друга серветка після перевірки води, яку ми набрали з калюжі. Зараз, діти, ми наглядно з вами переконалися, наскільки брудною є вода в калюжі, і пити її вкрай шкідливо для нашого організму. Тож пийте тільки чисту, очищену воду та будьте здорові! А я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Чекаю ваших дослідів. До побачення!